За час існування цього каналу я зробив подібні ролики на більшість мутантів серії Сталкер. З невеликого числа тих, хто залишився, яскраво виділяється химера. Це один з найсильніших мутантів в зоні, а також один з найбільш рідкісних. Химера зустрічається тільки в поклику Прип'яті, а також на днях з'явиться з оновленою зовнішністю в Сталкер два. Тінь Чорнобиля і Чисте небо цього мутанта не зустрінеш, хоч на той час він вже був в розробці. Химера повинна була з'явитись в Тінь Чорнобиля, але до фінального релізу так і не доїхала, застрягнувши в ранніх білдах. На той час реалізувати адекватну поведінку мутанта було неможливо, через що з'явилась хижа киця аж в третій частині. Сама гра пояснюється в діалозі зі Звіробоєм, котрий каже, що химер в зоні не бачили вже біля двох років. Не дивлячись на це, трофейні голови химер висять в кабінетах очільників різних угрупувань. Химера – нічний мутант, але полювати може і вдень. Істота дуже агресивна до представників інших видів, але чомусь не реагує на кровососів, псевдопсів, тушканів і полтергейстів. Єдиний мутант, котрого не може здолати химера, це псевдогігант. Він занадто жирний і потужний для неї, але якщо дві химери нападуть на цю курячу фрикадельку, шанси її здолати таки є. От лише двох химер разом в зоні я ніколи не бачив, тож чи вірна ця теорія, пишіть в комент під цим відео. Що стосується сталкерів, якщо химера помітила вас, втекти вже не вийде. Вона надзвичайно швидка і переслідує свою жертву до самого кінця. Навіть якщо від химери сховатись на Янові, вона все одно бродитиме поряд і очікуватиме, поки ви вийдете з хабу, а після вкотре нападе. Найбільш ефективною зброєю від неї є гауска, базука чи бульдог, але всі ми знаємо, що найкраща зброя проти мутантів в цих іграх – ніж, який так само прекрасно демонструє себе і в нарізанні химери. От лише з одного удару завалити її не вийде, як з вище згаданої зброї. Також непогано демонструють себе й дробовики. Важливо зазначити, що химера в поклику Прип'яті має підвиди. Один з таких – нічна химера, з'являється лише в квесті звіробоя і є значно сильнішою, ніж її рядові родичі. Все ж це не рятує її від точного пострілу з гаус-пушки прямо в череп, як і химеру з квеста Гонти. Тут ситуація дещо дивна, оскільки в квесті з Гонтою ми маємо добити поранену химеру. Та нас не чує і швидко копититься, хоча мало бути б навпаки. В химери неймовірний слух, тому вона може почути шелест здалеку, не кажучи вже про трьох сталкерів з повною екіпою. Більше того, у мутанта неймовірна регенерація. Тіло химери кохається в дуалізмі, тобто в мутанта дубльована система внутрішніх органів, два серця, дві печінки, а також два мізки. Один з них недорозвинений, але це ніяк не пригнічує високий інтелектуальний рівень цих створінь.
Завдяки дубльованим органам вбити химеру дуже важко, так як поки одні відновлюються, інші все одно працюють. Тварюка блискавично швидка і обирає тактику несподіваного нападу і швидкого зникнення, так на репіті, поки не вполює свою здобич. Головною фішкою мутанта є стрибок, але і в стрибку його можна вбити. Химера веде кочівний спосіб життя. В неї немає постійного ареалу проживання, та все ж таки істота може затримуватись на деякій території, якщо та буде їй до вподоби. Так, химеру ми можемо побачити біля Янова, на лісопилці чи поблизу аномалії Бетонна ванна. Невідомо, коли саме в зоні з'явився цей мутант, але перші сталкери розповідають про те, що химера вже була тут, коли вони прийшли. На ділі ж химера – це результат генетичних експериментів, як і більшість мутантів в зоні. Створювали мутанта за програмою «Універсальна тварина-захисник». Тобто химера повинна була виконувати функцію приватного охоронця або вартового, хоч як би це виглядало з її характером, неясно. Для створення було взято Д Н К невідомих тварин, швидш за все породи котячих, так як поведінка химери нагадує пантеру. В мережі зустрічалась інфа про те, що для створення химери брали й людське Д Н К, мовляв, на другій голові, що менша, можна побачити посмішку. Де вони тут бачать посмішку і людські нароси, знає лише Григорович, та є цікавий вкид і про те, що зуби химери людські. Може, в цьому дійсно щось є, але з такою графікою розпізнати важко. Додати варто і те, що у химери імунітет до декотрих аномалій, імунітет до радіації, імунітет до псі-атак. Це справжня машина для вбивства, котра любить полювати сама. Химера дійсно цікавий мутант, якого зустрінеш не так часто, а от зустрічі з ним далеко не такі цікаві. Як на мене, це один з найпростіших для вбивства мутантів. Його тактику з кружлянням і розбігом можна розкусити вже при першій зустрічі. Достатньо лише відходити вбік і декілька разів цілити ножем по тварюці, падає швидко і безнадійно. На далекій відстані зняти її з гауски теж не викликає проблем, а от сутичка з калашом в руках на близькій дистанції може виявитись не такою простою, як вище згадані. Якщо ж на локації буде якийсь стовп чи дерево, можна зайнятись багоюзерством, так як мутант починає губитись і не знає, по якій траєкторії стрибати. Взагалі тему химери джі ес сі не пропрацювали достатньо. Ніхто так і не знає, якої саме тварини брали Д Н К, ніхто не знає, скільки особин було створено, чи можуть вони розмножуватись і якщо так, чи народжуються з двома головами. Ми майже нічого не знаємо про їхній кочовий спосіб життя, чи кочують мутанти в парах, чи завжди живуть і полюють на самоті. Ідея з дуальним організмом чудова, та з цього виходить, що й жерти химері треба у два рази більше, так як вона має два шлунки. А флора в зоні не відрізняється багатством, тож швидш за все основою раціону мутанта є сталкери. Дивацький той факт, що можливі Д Н К химери – це Д Н К лева чи пантери. Якось не доводилось чути про таких звірів в поліських лісах, та й завозити таких для експериментів було б справою надто затратною.
Цілком можливо, що в Сталкер два завезуть кат-сцени під час битви з Химерою, що було б значно цікавіше, так як потужний удар, від котрого можна відлетіти навіть на дахи будинків трилогії Сталкер, якось виглядає не надто круто. Химера була визначена як глуха гілка еволюції, тож чекати на новий могутніший підвид не варто. Єдине, на що варто чекати, це Сталкер два, котрий вийде вже двадцятого листопада. Бери для гри топовий ігровий комп, поки не пізно. Придбати такий можеш на сайті інтернет-магазину Artline. Підписуйся на цей канал і пиши в комент мутанта, на котрого б хотів огляд. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний.